Зараз багато пишуть про потрапляння в житловий будинок Москви об'єкту, схожого на безпілотник, який влада Російської Федерації оголосила безпілотником Збройних сил України. А Путін з цього приводу сказав: ми бомбардуємо військові об'єкти, а вони житлові будинки. На жаль, безліч українських засобів масової інформації просто повідомляють цю новину без жодних коментарів, намагаючись бути відстороненими від жодних оцінок. Отож, у багатьох споживачів інформації складається хибне враження, ніби в житловий будинок Москви справді потрапив безпілотник Збройних сил України. Тим більше, що вони чудово знають, які об'єкти, військові чи мирні, бомбардують насправді російські ракети. А тим часом кожен журналіст мав би розуміти, що долітання українських безпілотників аж до Москви – це наразі тема науково-фантастичного жанру. Для цього потрібно вивести з ладу системи ППО, які охороняють Москву, і не лише Москву, в умовах війни. Потрібно конкретно написати, хто це зробив і за чиїм замовленням. Кажучи інакше, потрібно відверто сказати, що цей теракт замовив особисто Путін. Для багатьох, проте, залишається незрозумілим, і з якою метою. Щоб відповісти на це запитання, потрібно звернутися до історії путінського тероризму на території Російської Федерації, де ми знайдемо подібні випадки. Можливо, всі ми пам'ятаємо частково висвітлений телебаченням теракт в театральному центрі на Дубровці 23-26 жовтня 2002 року, більш відомий за назвою мюзиклу «Норд-Ост». Але до цього часу не всі знають, хто насправді організував цей теракт. Пам'ятаємо, що в підсумку Норд-Ост атакував спецназ, пустивши до залу газ невідомого складу. За офіційною заявою ФСБ була застосована спецрецептура на основі производних фентаніла. Вже у 2002 році у світі було відомо, що передозування наркотичної речовини фентанілу може спричинити смерть. І справді досить значна кількість заручників померли, не витримавши такого передозування в залі Норд-Осту. Від того часу минуло приблизно півроку. І ось 17 квітня 2003 року біля власного будинку в Москві було застрелено трьома пострілами з пістолета Макарова одного із лідерів політичної партії «Ліберальна Росія» Сергія Юшенкова, активного опонента Путіна.
За словами Олександра Литвиненка, незадовго до своєї смерті Юшенков отримав від нього докази причетності ФСБ до теракту в Норд-Ості. Ці докази полягали в тому, що співробітник ФСБ Текірбаєв знаходився під час теракту у залі театру і залишив його перед початком штурму. Цю інформацію Олександр Литвиненко опублікував на інтернет-порталі Лента.ру 25 квітня 2003 року під назвою «Литвиненко. Юшенкова убили за розслідування теракту в Норд-Ості». Зокрема, Олександр Литвиненко писав: «Я передал Юшенкову установочные данные Текирбаева, и он собирался проверить эту информацию по возвращении в Москву. Я убежден, что с ним расправились за это расследование». Через 3 дні після цієї публікації відома журналістка Анна Політковська писала в «Новій газеті» від 24 квітня 2002 року: «Один из группы террористов уцелел. Мы его нашли. Полгода назад был теракт на Дубровке. За это время множество раз мы задавали один и тот же вопрос. Как такое могло случиться? Как их пропустили в Москву? Кто и зачем? Оказывается, есть свидетель, он же участник». Тут Політковська пише про того ж таки Ханпашу Текірбаєва. За словами Політковської, вона також зустрічалася з Юшенковим незадовго до його загибелі, і той справді мав певні ексклюзивні матеріали про цю трагедію. Згодом Політковська взяла інтерв'ю Текірбаєва. Раніше його можна було прочитати за посиланням, але ця веб-сторінка вже давно також заблокована. А ось інший висновок Політковської. Если в Норд-Осте был такой засланный агент, то это значит, власть знала о том, что готовится теракт. Участвовала в его подготовке, и даже не важно, с какой целью. Ханпаша Текірбаєв загинув у грудні 2003 року в автокатастрофі ще до початку слухань процесу зі вбивства Юшенкова. Сліди злочину стерлися. За словами Шаміля Басаєва, теракт, який сколихнув Норд-Ост, організував він особисто. Метою терористів було захоплення Держдуми та Ради Федерації, але в Москві керівництво операцією вийшло з-під його контролю.
Хтось спрямував цю руйнівну силу на Норд-Ост. Під час транспортування зброї та боєприпасів хтось замінив детонатори, і нові детонатори виявились фіктивними. Вони не спрацьовували. Усе це кореспондується зі словами Політковської про те, що влада Російської Федерації знала про підготовку цього теракту, знала, можливо, завдяки Текірбаєву. Спочатку Політковську намагалися отруїти. Це завдання виконувала колишня 12-та лабораторія КГБ, але вона тоді чудом вижила. І все ж 7 жовтня 2006 року Анну Політковську, дівоче прізвище Мазепа, застрелили у ліфті будинку, у якому вона мешкала. 4 постріли із пістолета Макарова, включно із контрольним у голову, викривають характерний стиль роботи професійних убивць, які свого часу так само розправилися з Юшенковим та Вахою Ібрагімовим. В кожному такому випадку пістолет із глушником убивці лишали на місці злочину. Як виявилось, до цього вбивства був причетним московський підполковник у ФСБ Павло Рягузов. Про це повідомив свого часу генерал-полковник ФСБ Олександр Купряшкін. За словами Купряшкіна, про це вбивство дещо таємне знав Мовсар Байсаров, командир загону «Горець», колишній охоронець Кадирова і полковник ФСБ. Байсаров запропонував московській прокуратурі надати ці відомості, проте не встиг. Його знищив в Москві чеченський спецназ за наказом Кадирова. З того часу, як Політковської не стало, минуло трохи більше за 3 тижні, як дійшла черга й до Литвиненка. Про вбивство останнього, вчинене в Лондоні, дуже багато писали, отож розповідати про нього не буду. Не буду наразі розповідати й про організацію Путіним інших терактів на території Російської Федерації із політичною метою. Натомість спробую пояснити, для чого йому знадобився цей теракт у Москві. Якщо сказати коротко, то для виправдання власних злочинів, минулих і майбутніх, вчинених проти мирного населення України. Але навіть це не основний мотив. Основний мотив полягає в тому, щоб знайти якомога більшу підтримку серед росіян для ще більш жорстокого застосування летальної зброї проти мирного населення України. Навіщо це Путіну, запитаєте ви? Йому особисто, можливо, це й не надто вже потрібно, але це надто потрібно його таємним партнерам, які зацікавлені в повній руйнації інфраструктури України, аби інвестувати через певні схеми в її відбудову і таким чином створити базу для економічного поневолення України. Отож, першочергове завдання, яке стоятиме перед українським народом після закінчення цієї війни, Полягатиме в тому, аби отримувати кошти на відбудову винятково із прозорих джерел, із джерел, які поза всілякою підозрою.